Вітаю тригон повітря з початком нового року. І давайте розглянемо поетапно кожного представника цього тригону, які там події будуть відбуватися, а конкретно у відносинах, фінансах і яка порада. Близнюки у відносинах. Давайте побачимо. Ха-ха-ха-ха-ха. Що ж за мечовість така на цьому тижні? Стрімкий розвиток подій. Дуже стрімкий. Найшвидше, що можна тільки побачити. Сонце. Справедливість і королева мечів. <clears throat> Дивіться, якщо ви одинокі, то до вас притягуються знову ж таки якісь такі по справедливості людина, яка повністю дзеркалить вас. Тобто, якщо ви побачите чоловіка, і він вам подобається, я вас вітаю. Ви пропрацювали багато моментів, і тепер по справедливості вам дали таку людину, яка дзеркалить вас, і вам це подобається. Якщо ж людина притягується до вас, і ви відчуваєте якусь таку, щось в ній не подобається, все ж таки придивіться уважніше, що саме, проаналізуйте ці моменти. Для тих, хто в парі, те ж саме, ви якось виходите на новий, розкриваєте для себе на якісь нові горизонти. Бо я сьогодні так часто казала слово «новий рівень». От, нові для себе якісь горизонти, тому що тут є відчуття по справедливості сонцю, ніби ви для себе закриваєте якісь питання. Тобто швидко, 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 швидко якось там, можливо, є якась там конфліктна ситуація, може ви разом зараз там робите ремонт, наприклад, або приїжджаєте. Ви вирішуєте це питання. Гуртом і батько легше бити, знаєте, таке. Хтось з вас проявить якусь таку хитрість стосовно іншого, але це зіграє вам в плюс. Нічого такого поганого в цьому нема. Так, давайте побачимо фінанси. Так, близнюки, фінанси. Фінансові моменти. Так. Король жезлів, така енергетика вогню. Може, це ваш начальник, до речі. Дієвий такий нон-стоп енерджі вежа. Несподівані дуже різкі зміни. Дуже різкі. Це може бути зіграти вам в плюс і в мінус, тому що вежа, вона в основному через деякий час ви розумієте, що воно вам грає в плюс. Але тут і зараз, по факту, це може сприйматися не зовсім приємні моменти, але дивіться, як вона може програватися. Це може бути звільнено з одного боку, а з іншого боку різке підвищення вас на новий рівень.
Тобто вежа, вона кардинально змінює ситуацію. Але як би воно не програлось, це для того, щоб ви збалансували своє життя. Якщо вас звільняють, це для того, щоб ви знайшли щось краще. До вас ідуть якісь можливості. Угу. Дивіться, вам допоможуть. До вас ідуть якісь можливості. Хоч, звичайно, тут є, програються і страхи, і все в такому дусі, але вежа просто так не виникає. Вежа виникає тільки тоді, коли довготривалий час вам не подобається ваша ситуація, тоді вона змінюється. От, готуйтесь. Порада. Давайте побачимо пораду. Порада. Так, десятка пентаклів. Слухайте, у вас теж іде якась трансформація, у багатьох, до речі, вона падає. Просто прийміть ці зміни і намагайтеся їх розглядати виключно з позитивного моменту. Тобто будь-що, що зараз буде змінюватись по характеру вежі, в даному випадку це падає на діяльність, просто приймайте ці зміни, вони необхідні. Тобто змініть своє емоційне ставлення до ситуації, намагайтеся на це не дивитися як на кінець цього вашого життя, ні. Дивіться на це як на початок чогось нового. В ваше життя прийде якась нова енергетика. Так, близнюки, на цьому все. Переходимо до терезів. Зараз беру колоду. Так, повертаюся до вас, Терези. Давайте побачимо, що у вас буде відбуватися у відносинах. Так, тут теж королева мечів падає. В принципі, це ваша енергетика. Повітря, дії, роздуми.
Так. Вежа. О-хо-хо-хо. Дев'ятка пентаклів і маг. Нічого собі. Так, Терези, дивіться, які в, в парі. А, до вас вежа, пам'ятаєте, вежа – це несподівана несподіванка. Вона буває не зовсім приємною, але вона необхідна. Тобто щось встряхне ваш простір. Це для тих, хто в парі. Але це необхідно для того, щоб ваша пара вийшла на, на якісь такі статки. Тобто в мене є таке відчуття, що у Терезів програється для тих, хто в парі, наголошую, якісь нові матеріальні можливості. Можливо, ви зможете віднайти гроші на ремонт, або ваша сім'я зможе приїхати, або ваша сім'я, хтось з вас знайде нову роботу. Це зіграє плюс вашій парі. Що тут у нас? Так, якісь, о, перевернута сила. Да, вам буде привід відсвяткувати. Стосовно тих, хто самотні, тут більше те ж саме йде такий момент, але трохи інакше воно трактується. Якщо ми роздивляємося з точки зору для самотніх терезів, то тут йде момент, ем, до вас притягується людина, яка допоможе вам відчути себе самодостатньою особистістю. Це, можливо, не початок якихось суперстосунків, там, довготривалих, але ця людина, вона вагома. Тобто, можливо, ця людина допоможе вам вийти на якийсь такий новий рівень для того, щоб віднайти саме ту людину, яка дійсно буде для довготривалих гармонійних відносин, скажімо так. Тому що тут є маг. Маг – це я втілюю в життя те, що я бажаю. Тобто ви можете втілити в життя ту пару, яку ви для себе бажаєте. Так, <clears throat> фінанси, Терези, давайте побачимо. Так, фінанси. Є період очікування, виплат, чи зарплатні, чи щось такого, чи результатів якихось дій. І ви отримуєте або грошову компенсацію від короля Пентаклів, або це така енергія втілення і вирішення якихось питань. Тобто, загалом є такий період дозрівання, назрівання, очікування. Тобто, скоро, незабаром ви будете отримувати плоди своїх дій. Угу. Так, скоро ваше очікування закриється. Тобто цей тиждень, можливо, ще там цей момент назріває. Але вже скоро ця ситуація проясниться. Можливо, комусь виплату дасть або гроші саме король Пентаклів, чоловіча енергетика така. А по тузу мечів це може бути так от такий дзвінок, так там, Тетяна Івановна. Я вам зараз переведу на гроші, гроші на карту, кидайте карту. Так, порада для терезів.
Знаєте, вигулюйте свої темні сторони. У мене є таке відчуття. Проявляйте себе. Проявляйте, показуйте свої якісь такі моменти свого характеру, демонструйте себе. Є якась така відчуття. Не бійтеся, просто демонструйте себе. У мене є відчуття, ніби от ви, наприклад, боялися на роботі себе проявити. У вас є якісь ідеї, які можна там змінити простір або процес. Озвучте їх. Тобто цей тиждень, коли ви вправі себе проявити так, як ви бажаєте. Покажіть себе, покажіть свої сильні сторони. Проявіть себе в цьому світі. От така вам порада, Терези. Переходимо до водоліїв. Так, водолії, вибачте. Вітаю. Давайте побачимо, що у вас буде відбуватися у відносинах. Які моменти? Імператор. Чоловіча енергетика, енергія контролю, енергії. Сказав, зробив. Дивіться, в мене є таке відчуття, що у відносинах хтось з вас проявить себе як імператор, це не обов'язково якісь такі чоловічі якості, це може гратися як можливість контролювати ситуацію. І це допоможе проявити якусь сімку мечів, якусь, можливо, нечесну гру, яка може задівати інтереси вашої сім'ї, вашої пари. У стосунках до вас може проявлятися людина, достатньо контролююча. Якось вона робить це раптово і свідомо, тому що є якийсь там от план. Ну, наприклад, ця людина спостерігає за вами і бачить, що ви якось себе не проявляєте або не зацікавлені в ній. То вона починає рухатись по сімки мечів, несподівано себе проявляти. Може, несподівані подарунки або несподівано запрошувати. Бачите, тут ще енергія короля жезлів, там спілкування, пропозиції якісь такі. Цікава енергетика, цікава. Так, фінанси. Водолії, давайте подивимось.
Так, дев'ятка пентаклів. Достатньо така помірна енергетика. Вам достатньо, скажімо так, того, що є на даний момент достатньо. Це не те, що я там не прагну чогось кращого. Просто на даний момент мені достатньо того, що є. І ви ніби роздумуєте над тим, як можна якось збільшити свої статки, а можливо, свою значимість на роботі або в діяльності. Є якийсь такий процес розмірковування, куди мені рухатись, в якому напрямку, що мені потрібно ще розвивати. А в цілому така енергетика достатньо помірна. Давайте побачимо пораду водолії. Водолії, на цьому тижні даю вам пораду. Завершуйте будь-які цикли. Завершуйте просто. Зробіть список цих справ, які ви для себе зазначили, або те, що ви там казали, що зробите, і завершите поетапно. Угу. Намагайтеся більше дослухатися до своїх відчуттів, знову ж таки, почуйте себе і збільшите більше простору для прояву себе в цьому світі. Тому є відчуття, що ніби справи вам заважають. Тому закривайте, бо вони тягнуть багато енергії. І ви не можете себе почути, скажімо так, водолії. Завершите всі процеси. На всьому те, <laughs> на всьому те, на цьому все. До нових зустрічей на наступному тижні. До побачення!